Всім привіт! Мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. І в цьому відео я вам розповім свою особисту думку, кому не варто та чому не варто летіти в Канаду. Ця думка не тільки моя, а й друзів моїх, які вже проживають більше, ніж я з Вікторією в Канаді. Але спершу я, як завжди, дам відповідь на коментар підписника, який є під останнім відео на каналі. Саша Електрик запитує: скажи, скільки стартує зарплата на будівництві? Чи реально в Манітобі стартувати з двадцяти-двадцяти п'яти в годину? Коли я довго не міг знайти роботу, я вже думав також піти на будівництво, буду там дай-подай спершу, потім щось може десь навчусь, буду щось може робити пізніше краще, ну і годин там більше. Я шукав роботу на будівництві. І я пам'ятаю, що там стартували вакансії, це був березень місяць, тоді ще не зовсім такий сезон. Там від вісімнадцяти, від шістнадцяти навіть були доларів. Ну, не знаю, мені здається, що це потрібно просто шукати. Стартанути з двадцяти-двадцяти п'яти можна, це не така вже й велика сума, просто це буде дуже важко знайти. Я от вже пішов на шістнадцять, хоча він мені одразу порахував по сімнадцять, і в мене зараз сімнадцять, через три місяці буде вісімнадцять. І все одно я вважаю, що це мало. Зрозуміло, що краще з моїм рівнем англійської мови, або ж, не знаю, на цій якійсь такій роботі, яку я маю зараз, ну, напевно, не буде краще. Це потрібно шукати або якусь більшу фірму, більшу компанію, там, де є можливість підняти <laughs> зарплату нормально, або ж йти на форкліфт, так як я знайшов одну вакансію на форкліфті їздити, но їм, здається, не підійшла моя англійська мова, занадто слабка, тому форкліфт відпав. Потрібно шукати. В будь-якому випадку нехай щастить. У нас сьогодні досить вітряно, у нас пориви до п'ятдесяти кілометрів на годину вітру, а стабільно у нас тридцять кілометрів на годину зараз вітер. І мене може погано чути, тому перепрошую одразу. Також перед початком хочу у вас запитати, як вам монтаж відео цього і попереднього. Я взяв команду ще одного хлопця, який буде монтувати відео для вас. Також є ще один хлопець, який робить картинки для відео, ну а я ж вам знімаю контент, показую вам, розповідаю, що і як. Тому не забудьте підписатись. Ми троє стараємося не просто так, а заради того, аби вам подобалось це, аби ви отримували задоволення. І так, перша категорія, кому б я б не радив летіти в Канаду, це ті люди, які не вміють рахувати свій сімейний бюджет, які часто користуються кредитною карткою не так, як нею потрібно користуватись, неправильно користуються, я б сказав би це так. Наприклад, отримують заробітну плату, повністю всю витрачають, аби закрити свою кредитну картку, місяць живуть за кредитні гроші до наступної заробітної плати. Ну, таким людям точно не варто летіти сюди в Канаду, це закінчиться дуже погано. Також людям, які не мають коштів і хочуть взяти кредит, аби прилетіти сюди.
Це погана ідея. Якщо ви так зробите, ви можете також потрапити в халепу. Пам'ятайте, що куди б ви не йшли, куди б ви не їхали, ви завжди з собою берете себе, свої вміння, свій характер і все інше. Ви нічого з цим не зміниться, якщо ви просто зміните країну, воно вам краще за місяць, за два точно не стане, це потрібно працювати над собою. Наступна категорія, яку б я хотів би сюди додати, деякі категорії, вони будуть такі більш відноситись до характеру людини, напевно. Ну, зараз ви самі зрозумієте. Негативні люди. Якщо ви дуже часто дивитесь на якусь ситуацію і бачите тільки погане, вам буде досить важко впоратись з тими проблемами, які будуть вас тут очікувати. До того всього ще зверху падає ваш негатив, ваше негативне бачення, і це буде в два рази важче, ніж іншим. Тому подумайте. Ну, от до прикладу, якщо ви людина, яка буде йти і дивитись, і такі, що це за камінці, ну що це за в'їзд, що це от такі за плити, ну якісь вони, ну не знаю, ну в Україні й то краще, там бруківка, в Польщі класні бруківочку, всю, отак всю вулицю бруківкою заложили, ну нема тут такого, в Польщі нема такого, ну, ну що це таке? То, ну, не їдьте в Канаду. А друге діло, якщо ви от така людина, наприклад, дивитесь. Так. Дерева, клас, різні пташечки, багато видів білок, єноти, гуси, дуже багато там зайчиків бігає, гарні газончики, будинок. Цей будинок коштує півмільйона доларів, можливо більше, ви це розумієте? Машини, люди їздять на нормальних машинах. Додж, я впевнений, що в нього ще в гаражі декілька машин, як мінімум одна. Он щось таке класне стоїть, он щось класне стоїть. Так, є і такі машини, але ж це ж, ну, такі машини б замітила б людина, яка з негативним баченням. Ось такі машини помічає людина, яка з позитивним баченням. Це все залежить від того, як ви дивитесь. Негативні люди будуть дивитись на оцю погану плитку і на оці машини, позитивні на оце, на оце, на оце, на будинки, які коштують по півмільйона. І вони будуть до цього йти. Вони будуть все робити кожного дня, аби мати такий будинок, аби мати таке авто. Більшість машин тут ось такі класні. Негативне бачення перекриє вам оцю більшість, і ви будете бачити ось це менше. Наступна категорія людей, яким не варто летіти в Канаду, це расисти, дискримінанти або ж люди, яким не все одно, які дивляться Їх дуже сильно турбує, як хтось одягнений. Їх дуже сильно турбує, що хто говорить. Дуже сильно турбує будь-що, що стосується інших людей. Якщо воно вас цепляє за живе, не дає вам спокою, і ви про це будете думати на ніч, то ну, вам сюди не потрібно. Дуже класно Канада підійде тим, хто трішки такий на розслабоні, трошки такий на пофіг все приймає. Отаким зайде Канада. Вони на роботі відносяться так трішки, ну не знаю, можливо, це тільки в мене так на роботі, але я помітив, що вони і на якихось інших організаціях, там в магазинах, ще десь, вони так трішки, ну так, типу так трішки все одно, знаєте, вони так трішки підзабивають якось. Тому ось таким людям тут має сподобатись. Якщо ви не з таких людей, якщо вас гризе, що там хтось щось робить неправильно, а ви б це зробили краще, і ви на роботі будете ходити, отак от, і вас буде аж прям кортіти вам підійти і показати, як краще, то ну, вам може не сподобатись, тому що тут дуже занадто багато людей, які іншої сексуальної орієнтації, вони це не соромляться, вони це показують, і це ви будете бачити. Багато людей, які дуже неохайно одягаються, не слідкують за собою взагалі. Я вже не буду казати за дискримінацію інших національностей або раси, або там кольору шкіри, очей, там, ну, самі собі допишете, що там треба. От за це я взагалі нічого казати не буду, тому що я думаю, тут всім і так все зрозуміло. Наступна категорія людей, яким би я не рекомендував летіти в Канаду, це, звичайно, ті, хто люблять халяву. Я знаю, що в Польщі можна було б, наприклад, якщо мама з дітьми, там двоє-троє дітей, вона приїжджає, отримує п'ятсот плюс на кожну дитину, півтори тисячі. Я не знаю, чи там ще щось можна зверху отримувати, чи ні, але за півтори тисячі плюс десь якийсь підробіток, можна, в принципі, ще там щось десь з урахуванням того, що можна жити в когось з поляків або просто в когось на квартирі, і вони за це будуть отримувати кошти. сорок злотих в день за одного українця, здається, вони отримували. Зараз це щось там трішки прикрилось. Зараз, напевно, знову поновилось, тому що я знаю, я з О Пе Есом дуже тісно спілкуюсь, то в Канаді такого немає. Тут, можливо, є в якомусь Квебеку чи ще десь, але на ці кошти ви не проживете. То, що там дають тих триста, хай, нехай навіть сімсот доларів вам дадуть, це дуже мало. Тут такого немає, тут ніхто нічого за вас не зробить.
Потрібно розраховувати на себе, не розраховувати ні ніяке українське ком'юніті, ні ніяку діаспору. На це розраховувати не потрібно. Так, добре, що вони є. Я знаю, що вони допомагають. Але це не та допомога, яку можуть собі багато людей в голові накрутити, що вони прилетять, їм діаспора знайде житло, знайде роботу, дасть меблі на перший час, там ще щось, ще щось. Такого немає. Є якісь історії, це одиниці історій. Навіть наша історія, нам дуже сильно пощастило з Джимом та Лорі, але це історія одна на сто, якщо не одна на тисячу. Це виключення. Не розраховуйте на халяву в Канаді. Для наступного пункту буде краще, якщо вам покажу вулицю. Ось так, як вона є, канадська. Це не елітний район і не самий поганий. Тут немає наркоманів, кончених бомжів і ще там когось там можете собі придумати. Це звичайна вулиця в звичайному житловому районі. І ось так вона зараз виглядає. У нас вже є листки, все цвіте, дуже багато дерев розцвіло, дуже все класно. І наступний пункт. Я не рекомендую летіти в Канаду тим, кому не подобається північноамериканська культура. Я не назву це канадською культурою, я не назву це американською в плані США культурою, але північноамериканська сюди підходить як ніщо. Вони живуть в будинках, які коштують досить непогані кошти, але для Канади, наприклад, це сімсот тисяч доларів, в Польщі також десь приблизно сімсот тисяч злотих. Ціни плюс-мінус такі, тільки в доларах. Якщо вам не подобається ось такий стиль життя, що у вас з сусідами немає жодного паркану, ось такий газончик спереді, Дуже мало хто робить якісь собі клумби. Є люди, які це роблять. Ось там далі ми зараз це побачимо. Але якщо ви побачите, ось ззаду трішки є перший будинок. Немає, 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 немає. І, напевно, будинок так восьмий, дев'ятий знову є клумба. І далі знову немає. Тобто це більше як виняток. Далі вони дуже люблять багато там кави. Вони дуже люблять все в кредит. Тут ніхто не збирає кошти тридцять років, як в Україні, щоб купити квартиру. Ні. Тут просто дають кредит, бери. Дають ще один, бери ще один, якщо тянеш. І ось таким от темпом вони набирають, купляють собі до пенсії декілька нерухомостей. І потім це все здається в оренду. І так вони живуть. Все в кредит. Кредитна історія в Канаді, в США – це просто саме головне, що може бути. Це важливіше, ніж будь-що, ніж кар'єра ваша, ніж якісь там, не знаю, ніж ваш паспорт. Це саме важливе, що може бути. Ваша кредитна історія дає вам все. От навіть, наприклад, коли ми підключали домашній інтернет, я не знаю навіщо, але їм потрібна була кредитна історія, це Bell ем те ес. Для чого вона їм була потрібна, я не розумію, але вони її перевіряли і сказали: добре, ми вам даємо ще знижку додаткову зверху. Не знаю, можливо, вони перевірили, чи ми в боргах, чи не в боргах, і так як в нас немає ніяких боргів, вони нам дали знижку ще додаткову. Кредитна історія тут дуже важлива. Тут багато таких нюансів, до яких ми не звикли. Ну от, наприклад, я помітив, от ми працюємо в чоловічому колективі. Я помітив, що в нас, коли приходиш на роботу, ніхто з канадців один з одним чи з нами не, не вітаються за руки. Немає в них такого, як рукостискання, як в нас, як в Польщі. І це все дуже дивно. Мені важко до цього звикнути, але таке є. Я не знаю, як в США. Коротше кажучи, якщо ви не фанат голлівудських фільмів, вам не подобаються американські якісь серіали, ви не шаленієте від е, «Один вдома», там, не знаю, які там фільми ще показують, американський стиль життя, то вам, швидше за всього, Канада також не сподобається, ви розчаруєтесь від стилю життя, від всього, і воно вам не зайде. Великий шанс, що ви повернетесь назад. Ну що ж, повожу я вас трішки такими провулками. Досить дивні в них ці провулки. Але цікаво також походити. Трохи незвично, тому що всі вулиці, по яких я гуляю і вам вже щось показую і розповідаю, я вже кругом з малою проїздив і велосипедом проїздив, тому для мене так цікавіше.
Наступний пункт, кому не варто летіти в Канаду, це ті, хто не зможуть змиритися з падінням на нуль, на самий низ по якості життя. В багатьох людей це буде, в більшості, я би сказав навіть. Приблизно зі ста сімей вісімдесят сімей сильно втратять якість життя на перший час в плані комфорту, в плані, ну не знаю, якогось свого особистого самопочуття, тому що ви сюди приїжджаєте, ви тут ніхто. Наприклад, як я в Польщі, я вже до чогось дійшов, в мене вже було класне знання мови, я міг заробляти собі додатково десь щось там, купую, там, не знаю, авто продаю, щось там навіть заробити можна було на цьому. Ну, досить себе класно почував. А зараз я прилетів сюди, і в мене, ну, зовсім не та картинка, яка була в Польщі. Зовсім все по-іншому, гуси полетіли. Вони, до речі, коли летять, чомусь майже завжди кричать. Будьте готові до того, що якість життя зміниться в усьому. В сімейному плані ви можете почати сваритися зі своєю другою половинкою більше і частіше, і сильніше. До того всього на вас ще впаде фінансовий такий трошки тягар, тому що раніше ви, наприклад, могли... У вас вже було все стабільно, там налаштовано, все класно, ви вже знаєте, скільки ви приблизно витрачаєте, або взагалі не дивитесь на ціни в магазині, так як це робили вже ми. А зараз тут прийдеться все досить ретельно підбирати по цінам. Це також так давить. Тому будьте до цього готові, якщо не готові, краще не летіть. Наступна категорія, кому б я не рекомендував би летіти в Канаду, це ті, хто не можуть нічого самі зробити. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, якщо вам заявку на CUAET візу заповнював ваш друг, якщо він вам надав реквізити для оплати зворотнього кур'єра на вклейку паспорта, якщо він вам дав адресу, куди відправити паспорт, якщо це все робили не ви, і якщо ви навіть не знаєте, як придбати квиток онлайн, хоча це можна було... Я це зробив сам, я не робив це по інструкції з відео якогось чи ще щось. Я розбирався це вперше в своєму житті самостійно. Якщо ви щось робите не самостійно... Hello. <laughs> Very good. <laughs> Якщо ви щось з цього, наприклад, навіть з цього робили не самостійно, вам буде тут мега важко. Тому що ми знаємо тут людей, які... <laughs> Не хочу розказувати, чесно кажучи, але я цю людину не знаю. Вікторія з цією людиною познайомилась на вулиці, але ситуація така, людина приїхала і Вони взяли, це той випадок, коли два пункти одразу. Перший пункт, що людина не платоспроможна, не вміє рахувати свої кошти. Вони сюди прилетіли, взяли кредит, навіть не один, а декілька кредитів, вони сказали, щоб просто сюди прилетіти. Вони зараз шукають меблі. І от вони питають, а де нам знайти меблі? Вікторія їм надсилає там маркетплейс, там ще якісь сайти, ну, пише, де можна знайти. Вони пишуть, ми не можемо там знайти. Чи можете ви нам допомогти? Ну, я не знаю, ну це ж елементарні речі. Так само людина не знає, як там з роботою, де допомагають шукати роботу. Вікторія сказала, ідіть в Ніц-центр, це у Вінніпезі є, до речі, хто, кому важко з роботою, але вони, ну, скажу так, я знайшов роботу сам, але вони е, за мене на одній вакансії, вони дали мені референс від себе, рекомендацію. І коли я підійшов на співбесіду, мені вже казали, що о, Віталій, ми тебе чекали, давай підходь. А потім, як вияснилось, вони знають людей, які працюють ейч ар в цій компанії. Тому що ми вже в офісі спілкувалися, вони їх прямо по іменах знають. Так що Ніц-центр у Вінніпезі, вони вам там допоможуть. І от вони запитують, ми так і не можемо зробити собі нормальне резюме, і нам кажуть, що у нас погане резюме. І не можемо знайти роботу. Хто тут шукає роботу? Вікторія каже, так я ж вам написала. Ніц-центр, ви туди звертались? Ой, ні, ми забули. Коротше кажучи, нічого не вмієте самі зробити, ну, тут не, не потрібно вміти самим щось робити, тут потрібно хотіти в чомусь розбиратись самостійно і самостійно вирішувати свої особисті проблеми, яких тут на перших місяцях, навіть роках, буде ціла купа. От так у вас буде проблем. Якщо ви звикли, що вам хтось завжди допомагає, забудьте, тут ніхто нікому сильно допомагати не буде, тому що тут у кожного свої проблеми, особливо в новоприбулих, в них немає вільного часу достатньо, аби ще виділяти на когось час і комусь щось допомагати чи робити. Тому краще не летіть в Канаду, якщо ви з таких. Наступна категорія – це ті люди, які звикли до теплого клімату і не переносять холод. Якщо ви полюбляєте, наприклад, ви довгий час проживали в Італії, чи довгий час проживали в Іспанії, чи ще десь, де досить теплий клімат, або навіть, я б сказав, жара, і ви не любите холод, не любите сніг, не любите холодні вітри, Канада вам не підходить. Так, є регіони в Канаді, <laughs> ну як, їх досить мало. Це все, що нижче Торонто, отак ще ближче до Нью-Йорка, до, до США, ось там.
Або ж Ванкувер. Це ще може якось більш-менш бути вам. Але все решта, це для вас буде досить важко, якщо ви не переносите холод. Ну і останній пункт на сьогодні. Досить спірне питання. Дуже багато людей може сперечатись за цю тему досить довго. Моя особиста думка, що одинока мама з якоюсь маленькою дитиною, особливо, якщо ця дитинка занадто маленька, аби віддавати її в садочок, або можна віддати, але це буде досить дорого. Садочки досить дорогі. Працювати, ну, дай Боже, щоб ви були якимось класним, крутим спеціалістом, або ще краще ай ті-спеціалістом, або лікарем з достатньою кількістю коштів, аби підтвердити свою кваліфікацію чи перекваліфікуватись на канадські якісь там, не знаю, я цим не цікавився, я не знаю, як це все відбувається. Ви зрозуміли, що я хотів сказати. То <laughs> я б не летів в Канаду. Якщо ви плануєте приїхати і піти просто на якусь просту роботу, хай навіть за двадцять баксів, це буде дуже важко. Так, я знаю, що є деякі е, наші жінки, які об'єднуються в таке своє малесеньке ком'юніті, знімають разом з цими дітьми житло з іншими жінками, також з дітьми. І одна з них залишається вдома, або ж якось по черзі вони сидять з дітьми, а решта ходять на роботу. З таким варіантом, так, ще можна. Но якщо ви до такого ні з ким не дійдете, я не знаю. Ну, самостійно летіти дуже багато, просто ми вже бачили в чатах повідомлень, там, де пише якась жінка, що от ми з малою дитиною там в Канаді, чоловік там в Україні, він не може виїхати, ще щось. В нас закінчуються наші запаси коштів, і ми реально фудбанк вже з'їли. І от у нас немає коштів. Скиньте нам, будь ласка, кошти, надішліть, будь ласочка. Щось просто на продукти. На жаль, є також випадки, коли наші жіночки з дітьми пишуть: підскажіть, будь ласка, це в Фейсбуці дуже багато таких постів. Підскажіть, будь ласка, чи є якась організація, яка допомагає повернутися в Європу? Можливо, придбають квиток або роздають також розіграш безкоштовних квитків, як це є сюди, в Канаду. Було, точніше. Чи є, не знаю, чи ще є. Напишіть в коментарях, хто знає. Так що я і мої друзі, в яких я запитував, кому б вони не рекомендували летіти в Канаду, вважаємо, що самотнім Мамам або татам не варто летіти в Канаду, навіть якщо їхня дитина вже йде в школу. До якої години школа? Давайте, давайте візьмемо приклад, що це батько з дитиною. От хай, нехай не мама, батько. Батькові легше заробляти кошти, батько, добре. Прилітає батько з дитиною. Дитина там, наприклад, перший клас. Перший клас тут небагато уроків. Вони там їдуть в школу. По-перше, його потрібно посадити на автобус. Не можна, щоб дитина прийшла на автобус сама. Ну так, там в деяких районах на це очі закривають, але я знаю, що є такі школи, такі автобуси, там, де ні. Немає когось з дитиною, все, автобус цю дитину не, ну, не може, там якось щось там кудись дають скаргу чи як, я не знаю, в мене дітей такого віку поки що немає, <laughs> але скоро буде, підросте зараз. Тому я точно не знаю, але нехай у вас авто навіть буде. Якщо ви самі навіть відвозите дитину в школу, дитина там, наприклад, на восьму ранку і до часу дня, де ви маєте працювати, щоб на дев'яту приїхати, о першій годині дня забрати дитину зі школи, привезти її додому, а вдома такого віку дитина не може знаходитись сама. Значить, що? Бейбісітер. І ось ця няня буде сидіти з вашою дитиною, поки ви їдете знову кудись працювати. Ви десь там знову працюєте. Ну, як це має відбуватись? От просто з цим графіком школи, як робота і графік школи посадити дитину в автобус і зустріти з автобуса. Ну, я знаю, що деякі школи закривають на це очі, і там може дитина бути сама. Ну, це швидше за всього старші класи, не такі, не перший, не другий клас. Тому, будь ласка, подумайте про це. Як воно має відбуватись? По закону Манітоби, наприклад, не знаю, як там десь, до дванадцяти років дитина не може бути сама. Чи до тринадцяти. Хто знає краще, напишіть в коментарях. За це потрібно думати, як зробити робота плюс дитина, плюс кошти і плюс піар в кінці, якщо ви залишаєтесь тут, плануєте. Якщо ж ні, ну то просто купуєте авто, їздите в доставці, і у вас вільний графік, коли вам потрібно, ви вдома, коли не потрібно, ви не вдома. Ось так ви собі їздите, заробляєте, приїжджаєте назад, і потім проходить три роки, ви збираєте свої манатки і їдете назад в Європу чи там куди хочете. Ну, якщо так, то також не бачу сенсу летіти взагалі в Канаду. Я взагалі вважаю, що в Канаду потрібно летіти тільки за піаром. Якщо ви не отримуєте піар, сенсу з цієї, з цієї історії, з цього каламбуру взагалі немає. Краще сидіти, де сидите, і не шукати собі пригод, не витрачати саме цінне, що у вас є, це ваш час. Три роки витратити тут. За цих три роки можна було б щось досягнути в якійсь іншій країні, десь в Європі, поближче до України, як багато людей.
Кажуть, що це буде краще. Ну, тільки час покаже, чи буде краще, чи ні. В будь-якому випадку вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись. Ваша активність підвищує мою активність. Радий бачити ваші коментарі під моїми відео. До зустрічі в новому відео. Нехай вам щастить.